Так у нас вийде більш змістовний діалог.
Талантів і потенціалу у жінок, котрі мешкають у сільській місцевості, чимало, а от можливостей до самореалізації значно менше, аніж у жінок, котрі мешкають у мегаполісах.
У світі не буває нічого марно, і вона принесе.
Мова передовсім не про теоретичні амбіції, а про їх практичне застосування.
Наши координаторы сейчас колесят по району, переезды, бензин и так дальше нашим координаторам, которые сейчас очень хорошо отлажена своя сеть.
І якщо у селах нереально створити нові робочі місця, то жінка може поповнити сімейний бюджет завдяки власним талантам.
Ну так, благодаря этому семинару дамы должны вместе с нами, это запятая сейчас так,
Проте спочатку сільських жінок вчитимуть економічному лікбезу та основам практичного маркетингу, а потім звернуть увагу на хобі.
арт и прикладные, вот ты умеешь, как проанализировать какие-то свои навыки, как арт сделать экономически прибыльным в твоей жизни. То есть, ну, например, если категорически ты не вышиваешь, не шьешь, не рисуешь, ничего, тебе это все далеко, сюда приходить не надо. Сюда должны прийти только те, кто действительно чувствует, что он уже что-то вот эту штуки умеет делать, а это, поверьте, стоит денег.
Такі семінари проходитимуть виключно у сільській місцевості. Учасниками стануть жінки лише за власним бажанням, тим, хто прикрашає життя своєю творчістю, але не вміє на тому заробляти.
Фокус. Что привело тебя сюда? Потом в процессе иногда аппетит приходит во время еды.
І хоча деталі проведення заходів на обласному рівні ще не представлені широкому загалу, вже тепер організатори визначилися, яких саме жінок навчатимуть.
В процессе уже деятельности она начинает понимать, что вот это еще на самом деле не понимает. Как мы можем знать того, чего мы не знаем?
Розповісти їм. Їм просто не вистачає інформації, їм не вистачає віри в себе. І з районів, я думаю, що ми зупинимося на північних районах Житомирської області, Олевськ, Овруч, де, ви знаєте, дуже велика відстань. І жінки там, якби, ці райони трішки відірвані від Житомира, у них є така інформаційна блокада, тому що покриття інтернет-мережі в Україні ще на сьогодні незадовільне, ми значно відстаємо від країн Європи. А цей проект передбачає існування окремого сайту. Я думаю, Євген розповість про те, що на цьому сайті жінки зможуть користуватися ним і продавати ту продукцію, яку вони, власне, вирішать започаткувати. Цей круглий стіл, можливо, у вас є запитання, так у нас вийде.
Організатори наголошують, не біда, якщо ви не маєте родинних зв'язків з відомими бізнесменами. У сучасному світі місце під сонцем знайдеться кожному.
Ми надамо першим її слово.
А тим часом, аби глибше дізнатися про соціально-економічну ситуацію в області, з відомими та успішними жінками-лідерами провели семінар на тему «Забезпечення
И так дальше. Вопрос в том, можно найти на других сайтах. В этом нет проблем.
Власне, цей круглий час 5 хвилин запитання.
реалізації права жінок на працю. Проблеми, досягнення та перспективи».